Друзі, традиційно поговоримо про ситуацію на лінії зіткнення та знищення ворога у його тилу, адже на Росії знову палає. Цього разу українські дрони подолали відстань майже дві тисячі кілометрів, навіть трошки більше, і дісталися до нафтопереробного заводу ворога. За даними Головного управління розвідки, це підприємство забезпечує російській армії паливно-мастильні матеріали.
Наскільки чутливі такі удари для ворога, будемо говорити далі. З нами на зв'язку колишній заступник начальника Генштабу Зе Ес У, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Recording in progress.
А з хвилинки на хвилинку він має до нас приєднатися, тож а вже є а, на зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну і давайте от про українське небо. Ми помітили оновлений легкомоторний такий літак, який переобладнали для завдань протиповітряної оборони та оснастили його ракетами повітря-повітря. Що це за літак, яку швидкість він розвиває, яка у нього задача, як він діє, які задачі може виконувати?
Задача його боротьба з безпілотними апаратами ворожими, і розвідувальними, і бойовими ударними, такі як «Шахед». Тобто йде напружена робота для того, щоб оновлювати, якщо є якесь старе озброєння, яке б могло знищувати такого роду повітряні цілі ворожі. Йде розробка відносно нового. Ми тут пам'ятаємо про дрони-перехоплювачі і таке інше. Із того, що зараз відбувається з легкомоторною авіацією і літаками, вже впроваджується і застосовується їх використання з точки зору того, що роз, розміщують на ньому засоби радіоелектронного подавлення, і він успішно піднімається над шахедами і прямо по маршруту летять, і вони їх пригнічують. Крім того, в цьому випадку застосування ракет Р тридцять, Р сімдесят три, це головками, тепловими головками самонаведення, і тому головне Х чотири на цьому літаку з швидкістю там біля двохсот кілометрів за годину він піднімається і фактично виходить в район, в напрям, де діє повітряна ціль, пускається головка, захоплює його самостійно. І так, чотири ракети. Це дуже важливо такий засіб, тобто нам потрібно розширювати в широкому спектрі всі засоби боротьби з літальними апаратами ворожими, безпілотними, особливо ударними, зрозуміло, шахеди, і це відбувається, і саме цей приклад є дуже важливий і потрібний нам. І тому він просувається.
вперед, і маємо на увазі, що відбудеться масштабування його, і це додасть, збільшить потенціал Сил оборони України щодо знищення безпілотних
Угу.
Шахедів, да?
літальних апаратів ударного типу, такі як «Шахед»,
Угу.
Угу.
але не тільки, і розвідувального теж.
Угу. Ну, давайте, власне, про потенціал, який вже має, про ті сили, які вже має українське військо. Чотири українських Б П Л А вчора вразили виробничі потужності Арзамаського приладобудівного заводу. І тут варто зазначити, що він виробляє компоненти для ракет Х тридцять два, Х сто один, і цей завод, власне, виробляє ключові елементи для російських ракет. Там системи управління, бортові комп'ютери. Чи в Росії є альтернативні виробництва, що здатні замінити ці компоненти? Тобто я про те, наскільки такі удари Збройних сил сповільнюють постачання ключових е, комплектуючих для ракет, які Росія використовує для атак на Україну?
Так, частково є в інших місцях, але от якщо брати повністю потужності і асортимент, скажімо, то ні.
Угу.
І в зв'язку з цим погоджуюсь з вами, що дуже важливо такого роду нанесення ударів. Тут питання, наскільки виведено, треба дивитися по наслідками.
Угу.
Ну, це дані розвідки потрібні, наші розвідують, спостерігають і дивляться, яким чином. І цей аналіз і робота напружена різних видів нашої розвідки і наших союзників постійно відбувається. Для того, щоб робити висновки, коли і яким чином треба наносити повторно удари. Але ж по-любому от такого роду дії, удари наносилися нашими безпілотними ударними саме засобами, дронами. І ми, Сили оборони України, з підприємства оборонно-промислового комплексу удосконалюють їх, розвивають. І ми бачили дії тут на минулих декілька днів застосування на дві тисячі, зараз на сімсот, а вже, уявляєте, на дві тисячі кілометрів.
Угу.
Угу.
На що росіяни, безумовно, не розраховували. В зв'язку з тим там була, мабуть, не дуже сильне П П О, і яку долали такого роду дрони. Но на що я хотів би звернути увагу, що такого роду дії не збивати, коли все це рухається в повітрі, тобто по стрілам, розповсюджено зараз таке прислів'я, лучники стріли. Так от, ну, безумовно, треба працювати над тим, щоб збивати ці стріли, тобто безпілотні апарати ворожі, але більш ефективним є ураження саме лучника, тобто там, де виробляються такого роду, в даному випадку різні компоненти ракет російських, там, де вони зберігаються, і місця, де вони споряджуються на літальні апарати, які їх застосовують. В даному випадку ті ракети, про які розмова, це застосування їх з літальних апаратів, з повітряної бази відбувається.
Угу.
І якщо вражати саме на упередження діяти, саме такого роду об'єкти, то зрозуміло, це набагато ефективніше відбувається.
Угу. Угу.
Ну і давайте говорити про ще одну важливу штуку, про те, що Україна відновила атаки по ворожих ен пе зе. І от ми вже говорили про сімсот кілометрів, да, і про дві тисячі, точніше, кілометрів було атака. Скільки треба бити по ен пе зе, щоб це впливало на фронт?
Ну, по-перше, це відбувається вже зараз. І ми бачимо, що Російська Федерація в зв'язку з цим такі опосередковані оцінки того, що ситуація тут погіршується. Наприклад, бензин вони вже за кордон не передають, не продають, тому що потрібно для Збройних сил своїх і для глибинного народу, щоб не піднімалося там якісь протести з цього приводу. І, значить, останній час були нанесені удари найбільш міцним, потужним підприємствам такого роду. Ну, і, причому рівень враження такий, а чим характерний, чому ефективність досить велика по, під час нанесення ударів по ен пе зе, тому що не, не дуже потужними нашими засобами, тобто бойова частина дронів ударних не така велика, це не ракети, поки що, на жаль. От, але коли вони попадають по таким об'єктам паливно-мастильним, то відбуваються потужні пожежі і суттєвий вплив. Більше того, як реагують на це росіяни? Це ж дуже важливий показник. Вони, як на самому початку, коли ми пропонували, пропонували зупиняти бойові дії в повітрі і на морі. Американці, тут треба нагадати, хотіли, щоб було зупинено все, не досягли нічого. Зараз зроблено коло, і знову вони на третьому засіданні в Стамбулі з цього приводу піднімають питання, тому що це болюче.
Угу. Угу.
І зараз на, в тих напрацюваннях, які йдуть до Аляски, на цю зустріч і переговори, коли виробляли пропозиції, то з російського боку опять було, що не взагалі в повітрі, а от саме в цьому секторі.
Угу. Угу.
І це говорить про те, що нам на це погоджуватися не потрібно.
Угу.
Нам треба говорити про те, що чи зупиняємо в повітрі, на морі, чи взагалі. А от то, що їм якби дуже чутливе, те, що вони несуть більші втрати, на це йти на зустріч неможливо.
Угу.
Тобто це така характеристика, що ми на вірному шляху.
Угу. А, пане Ігоре, от, власне, Росія зараз, якщо дивитися, то від початку серпня там трохи зниження <clears throat> інтенсивності використання цих ударних дронів. Тобто в середньому це зараз сто одиниць, а раніше це було триста сімсот та, дронів. А як ви думаєте, це пов'язано безпосередньо з ударами от по виробничих потужностях, які наносять сили оборони? Можливо, це свідоме накопичення запасів на складах для нових масованих ударів? Чи може це затишшя перед перемовинами, так би мовити, Трампа і Путіна? Яка ваша думка?
На мій погляд, відповідь полягає в такому, ну, треба перераховувати всі напрями, які ви піднімали, бо вони діють всі.
Угу.
Зрозуміло, якщо розбиваються їх потужності по виробленню, то їм потрібен деякий час відновити, восстановити і щоб постачати. Крім того, безумовно, Путін зараз одягається в того миротворця, миролюбця. Згадаємо, як його там характеризував Лукашенко на Валдаї, як він прагне миру. Треба зупинити, опять-таки, підкреслюється, цю дронову війну. Чому? Тому що у нас інструментарій по ракетному озброєнню на поточний час тільки розвивається, а дрони, якщо зупинити, то фактично це зупинить можливість нашого боку дій на об'єкти Російської Федерації.
Угу.
Тому це піднімається.
Угу.
Ну і перед Аляскою він, безумовно, хоче показати саме таке. А крім, то есть, підходи, що він бачить перспективи, Путін, да, бореться за них, а це таке агресивне наша країна, наш президент і все таке інше по російській пропаганді.
Угу.
І крім того, безумовно, вони те, що накопичується по невикористаному, вони розподіляють, готують все це для подальших дій. Тобто відповідь полягає у тому, що за всіми цими напрямками вони готуються, вони намагаються на подальше використовувати, і відповідь в комплексному такому підході відносно того, чому зменшилася їх кількість.
Угу.
А це дає нам можливість удосконалювати наші засоби протиповітряної оборони, тобто це про те, з чого ми починали наше з вами спілкування.
Інтенсивність.
Угу.
Про літаки, засоби
Так, так.
Да, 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 яких ми бачили.
радіоелектронного управління, зенітні засоби, різні дрони, антидрони і таке інше.
Дякуємо вам.
Дякуємо за роз'яснення. З нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Дякуємо.
Пане Ігоре, ще раз дякуємо.